Світлана АКСЬОНОВА зараз приєднується до нашої розмови. Це провідна наукова співробітниця Інституту демографії та соціальних досліджень імені Птухи Національної академії наук України. Пані Світлано, вітаємо вас.
Доброго дня.
Вітаємо.
Пані Світлано, ну зрозуміло, що ситуація, коли от ми говоримо, ситуація демографічна в Україні загрозлива, мається на увазі не лише те, що народжуваність у нас падає під час повномасштабного вторгнення, це е, так відбувалося, в принципі, і до повномасштабного вторгнення. Україна не перша в світі за цими статистичними показниками і ніколи не була. Але додається також ще й переміщення нашого населення, яке виїжджає за кордон, яке там перебуває. Обраховується це від чотирьох до шести мільйонів людей. Але сама ідея уряду і ідея, яку озвучує наш прем'єр-міністр Денис Шмигаль, що потрібно троє дітей в кожній родині мати. Що це означає, на вашу думку, як спеціаліста-демографа?
Мабуть, уже не один раз демографи говорили про те, що є такий показник, як сумарна показник народжуваності, і говорили ми вже про рівень простого відтворення населення. Для того, щоб населення не зменшувалося, воно не буде зростати, але принаймні воно не буде зменшуватись, у нас потрібно, щоб, ну, скажімо так, на сто жінок припадало двісті двадцять дітей. На сто жінок дітородного віку припадало двісті двадцять дітей. Ви вірно підмітили, що у нас е, критична ситуація, вона була ще до повномасштабного вторгнення. Тому що за даними Державної служби статистики, якраз у дві тисячі двадцять першому році на сто жінок у нас припадало сто шістнадцять дітей. Тобто майже вдвічі менше за рівень, який нам необхідний. Тому якраз те, що відбувається під час війни народження дітей, і те, що ми маємо за даними Міністерства юстиції, на, станом, ну, за даними за дві тисячі двадцять третій рік, у нас народилося сто вісімдесят сім тисяч дітей. В цілому це також позитивний навіть такий фактор, тому що, відверто кажучи, ми не сподівалися на те, що у нас стільки сімей відважиться мати дітей у надзвичайно складний період нашого, ну, розвитку країни. А те, що було прийнято, ну, поданий такий законопроект, і ми сподіваємося, що він буде прийнятий, він дуже важливий, він дуже актуальний, тому що впродовж десяти років ця допомога при народженні дитини, на жаль, вона не змінювалася. Але ну, умови життя дуже кардинально змінилися, і е, треба Підтримувати всіх сім'ї, які наважилися на народження дитини. Їх треба, їх було потрібно підтримувати раніше, їх вкрай необхідно підтримувати зараз, їх потрібно буде і надалі підтримувати. А от що дивує у цьому поданому законопроекті, так це порядок виплат в залежності від черговості народження дитини. Справа в тому, що дуже дивно виглядає, що на першу дитину планується сто п'ятдесят прожиткових мінімумів, на другу дитину планується сто прожиткових мінімумів, а на третю лише п'ятдесят. Ну, в цілому це тут викликає дуже велике здивування, особливо у контексті того, що кожній родині потрібно троє дітей. Але статистичні дані ще такі. Ну, по-перше, хочу, хочу сказати, що Державна служба статистики, починаючи з дві тисячі двадцятого року, відмінили надання інформації щодо народження, щодо порядку народження дитини. Мотивували це тим, що, мовляв, це порушує права жінки. Надання такої інформації, яка за черговістю народжується у жінки дитина, це чомусь порушує права жінки. А, тому, тому ми можемо оперувати тими даними, які були до дві тисячі двадцятого року, і за даними дві тисячі дев'ятнадцятого року у нас сорок сім відсотків дітей це були перші діти, первістки. тридцять сім відсотків це були діти другої черговості народження, і решта, ну близько шістнадцять відсотків, це були діти третьої і більше черговості. Так от, щоб виправити ситуацію в країні, якраз і потрібно, щоб у нас сім'ї наважувались на народження другої дитини, а ще краще, щоб вони наважувались на народження третьої, четвертої дитини. Тоді у нас поліпшиться ситуація. А, але ж такий реверсивний порядок надання допомоги, ну, навряд чи він може поліпшити ситуацію. Тобто, тут би я хотіла звернутися для того, щоб перевірили ну, і пояснення щодо цього. І мені здається, що у пояснювальній записці там потрібно уважно передивитися і ще раз уточнити ту статистичну інформацію, яка там подається. І все-таки врахувати, що у нас завжди ну, трошки меншу суму давали на першу дитину, збільшували на другу дитину, принаймні це так, так було до дві тисячі чотирнадцятого року, і ще більше на третю дитину.
Тобто це потребує перегляду і це потребує уточнення. Якраз
Так, тобто, по суті, ми бачимо зараз трохи дзеркальну систему того, як все буде відбуватися. І от на практиці, якщо сказати про певні відгуки от серед ваших колег, пані Світлано, як ви думаєте, наскільки, ну, буде прийнята така пропозиція, от якщо зробити дзеркально, та там за третю дитину в еквіваленті, так як ви сказали, виходить сто сорок шість тисяч гривень, за другу двісті дев'яносто дві тисячі, ну і за першу там чотириста тридцять з лишнім. Як ви думаєте, як буде прийнято от спільнотою таке?
Ну, насправді в інституті, в нашому інституті ми готуємо вже лист, в якому ми будемо пояснювати, чому це недоцільно приймати. Я дуже сподіваюся, що послухають нас. І нас трохи здивує позиція, зазвичай до нашого інституту направляють а, такі подібні документи для того, щоб ми дали свою наукову експертизу. Наразі ми таких документів поки не отримували. Тобто ми не змогли сказати своє, ну, висловити свою думку. Тому ми готуємо такий лист для того, щоб обґрунтувати і пояснити, чому так не можна, не можна робити. І дуже сподіваємося, що до цього дослухаються.
Пані Світлано, на вашу думку, як спеціаліста-демографа, достатньо лише фінансової мотивації для того, щоб родини наважувалися на наступних дітей?
Я вам вдячна за це питання, тому що це дуже важливо. Я хотіла б на це звернути увагу, тому що у нас складається така хибна думка, що якщо от надають цю допомогу, то всю, все, свою роль уряд виконав. Вони надають вагому допомогу при народженні дитини і нарешту можна не звертати увагу. Насправді, підвищення народжуваності – це вкрай складна задача, і її потрібно вирішувати комплексно. І якраз, коли ми вже говоримо після, на період після війни, то буде дуже актуальним створити умови, за яких можливо буде поєднувати материнство, батьківство і зайнятість. І це величезний комплекс проблем, які потрібно буде вирішити в цьому напрямку. Але і він не один, тому що потрібно вирішувати також питання гендерної рівності. І це також не один, ну, і треба продумувати питання престижу материнства, батьківства. Тобто дуже величезне коло питань, і наразі вони були прописані у стратегії демографічного розвитку, яка, ну, ще зараз доопрацьовується, і ми дуже сподіваємося, що вона буде прийнята.
Пані Світлано, ми вам вдячні надзвичайно за ваше роз'яснення.
Дякуємо.
Світлана АКСЬОНОВА, провідна наукова співробітниця Інституту демографії та соціальних досліджень імені Михайла Птухи Національної академії наук України, була з нами на прямому зв'язку.